Вітаю вас, шановне журі. Я Сидорук Дар'я, навчаюся у десятому класі комунального закладу Вінницького ліцею номер тридцять три. До вашої уваги наша наукова робота. Тема даної роботи – химерний світ повісті казки Гофмана «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер та реалії сьогодення». Неземний світ із чар і мрій заселений фантастичними образами. Це світ Гофмана, часом добрий і світлий, як мрія, а часом гострий і злий, коли автор згадує про свою невтішну долю, змальовуючи людей у спотвореному вигляді. Так описав самобутню творчість Гофмана австралійський письменник-критик Стефан Цвейг. Твори німецького романтика Гофмана насичені предметними образами, що активно впливають на сюжет. Повість «Малюк Цахес на прізвисько Цинобер» написана у його фірмовій манері кало, яка поєднує буденність із фантастикою. Твір нагадує фольклорну казку зі щасливим фіналом, де зло покаране, а добро перемагає. Гофман змінює жанр казки, вводячи образ автора, який звертається до читача і коментує події. Він вводить конкретику часу і місця дії через побутові та історичні деталі епохи Просвітництва. Герої повісті живуть у своїх двох світах – мистецтва і буденності реальності. Ця особливість пов'язує Малюка Цахеса з іншими творами Гофмана. Якщо розглядати повість казку не очима звичайного читача, а з позиції дослідника, у ній можна виокремити сатиричну та метафоричну складову. Сатира спрямована на викриття суспільства філістерів, керівників князівства, політики, просвітників, учених і чиновників. Метафоричність проявляється у впливі казкових персонажів на розвиток сюжету. Гофман е, порушує проблему судження про людей за зовнішністю. Спочатку Цинобера зневажають через його фізичні вади, але після чарівного перетворення на прекрасного принца суспільство раптом захоплюється ним. Це підкреслює поверхність оточуючих і нагадує, що справжня цінність людини прихована всередині, а не у її зовнішності. Під час вінчання Цинобера з Кандідою Бальтазар вириває з його голови чарівні золоті волосинки, і чари зникають. Нічстер постає у своєму справжньому потворному вигляді, викликаючи сміх у юрби. Юрба вривається до нього в дім, а наляканий Цинобер падає в нічний горщик і гине. Бальтазар одружується з Кандідою і оселяється в чарівному будиночку. Ці позиції змінюють і інших героїв. Скептик Фабіан починає вірити в надприродне, а матеріаліст Мош Терпін визначає, що живе у світі чарів. Гофман від... підводить до висновку, що жадоба до багатства, духовна глухота та заперечення краси спричинила панування безглуздості і вульгарності. Проте він вірить У силу мистецтва. У його казці перемога можлива, а те, хто правитиме світом, філістери чи ентузіасти, залежить від самих людей. Важко не погодитись з Гофманом, який засуджує суспільство, що втратило цінності, легко вірити у брехню та звинувачення недостойних. Філософська повість казки Гофмана «Крихітка Цахес на прізвисько Цинобер» – це урок попередження: Цахеси існують і процвітають завдяки нікчемності суспільства, яке їх продовжує. Єдиний спосіб протидії – створення суспільства, що цінує не зовнішність, а матеріальність можливості, а справжні таланти й досягнення. Дякую за увагу.